Имело место вот так вот.
Вот так вот, ага.
Вот так. Одна рука туда, другая рука туда. Я еще повторю, весы, весы.
Угу.
А в середине сидел наш любимый руководитель, который никогда не кладет яйца в одну корзину, если они у него, конечно, есть.
Товарищ полковник.
Пахан опущенный.
Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня у нас в студии две легенды русского сопротивления. Владимир Васильевич Квачков, Игорь Иванович Стрелков, которого уже представлять, наверное, не надо, Игорь.
Легенди русского сопротивления зараз сопротивляються примусовій содомії. Гіркін в спецколонії для мусоров, а Квачков в РПЦшному монастирі, куди йому довелось поспішно тікати через звинувачення в екстремізмі.
За честь и за родину можно и присесть, ничего страшного. Может, Пригожин тогда возьмет на фронт.
Одно дело, когда сидишь на шконке в тюрьме, да, и пишешь план военно-политической операции по, по Новороссии.
Це було максимально цинічно, тому що зараз Гірич саме цим і зайнятий. Сидить на шканарі та пише аналітику по СВО, розчаровуючись в сумнівних успіхах армії Р Ф. А ще пару років тому вони розважали нас з екранів своїх крінж-стрімів, були часи.
Путин подвел страну. Все, Рашку можно не бояться. Вон она, Рашка воюет какая.
Да, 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 да.
Илон Маск, это такая тварь.
Проте зараз Стрілков розважає вертухаїв і К п'ять, а я розберу для вас їх ретро-ефір, де вони натрусили не тільки тонни приколів, але й цікаві пророцтва, які справдились в наші часи. Погнали!
В конце концов, они надорвут экономику. А это уже видно, что это произойдет. Хочу еще раз напомнить, что на второе мая мы идем подавать заявку на митинг «Помни Одессу».
Одесса, город-герой! Надто гаряче.
Ну, ми та помнім Одесу, та й навіщо перебільшувати, трохи пантенолу і пацани були б як нові. Але це знову нам нагадує, що русаки канонізують тих погорільців не просто заради пропаганди, а й тому, що, очевидно, втратили там чимало цінних оперативників. Так то навіть самі москворилі не вірять в ідейний народний спротив.
Дикие неорганизованные партизаны — это скорее исключение.
Да.
Причем ранние исключения. Начиная с сорок второго года все маломальские серьезные партизанские отряды были поставлены на учет, на снабжение.
Да. Да.
И снабжались кадрами и всем необходимым с большой земли.
Так і Кушнарьова Геннадія снабділи котлетой за підривну діяльність, а він вже снабдів не тільки нас мемами, але й Гончаренка контентом. Наприклад, цей кадр Грубнік не встиг на гарячий потяг в будинок профспілок. І у дві тисячі п'ятнадцятому його прийняли за організацію вибухів в Одесі, а у двадцятому обміняли. Як розумієте, Москва не мінятиме рядового Кузьміча, а Грубнік і досі працює на окупованих територіях, наші специ ще не зуміли його дістати. Він є одним з останніх свідків Новоросії, всіх інших або мочканули, або наші, або русаки, а одиницям хватило мізків сховатись подалі, як Безлер, проте нехай не думає, що наші про нього забули. Якщо коротко, головними тезами всього ефіру було: от треба було мочить хохлов в чотирнадцятому, чи треба було заходити в Сірію, Путін вождь чи сикло, і ймовірна війна з НАТО. Та, звісно, чому програли японцям на Цушимі, ну а чому ні?
А чому ні?
Мы уже говорили о, о Цусиме. Снаряды, которыми стреляли русские корабли, не разрывались. Порох был увлажнен.
Так, блядь, хто пороха увлажняв?
В Петербурге частично кто-то приказал в походе.
Пироксилин.
Що було в поході, залишається в поході. В цілому це улюблений прикол росіян, які майже перемогли всюди. І японців, і в Першу світову, і в Перший чеченський, але щось пішло не так. Мабуть, і всі поразки нашої війни вони так само пояснять. Так, блядь, хто снаряди на Курське увлажняв? Факт в тому, що поки російські прикордонники з кадирівцями увлажняли один одного, їх землю топтав український чобот. Український слід проглядався навіть в цьому інтерв'ю серед самих спікерів.
Я ж таки киевлянин, я же закончил Киевский общественный разведфакультет Киевского училища. Для меня Украина, у меня папа до сих пор похоронен на Украине.
Хлопці, я свій.
Я был в Брянской области, я ходил на выборы в Брянскую область. Я говорю, смотрите, какие леса. Если что, в эти леса, а Брянск считается частью Украины, он был.
Я так і думав.
Це свідчить про те, що в нас є союзник на борту.
Бандеры, в общем-то, свои цели достигли.
Але потім мікрофон нарешті дали Квачкову, який, нагадаю, вірить в ЗОГ, жидомасонів, змову нелегальних мігрантів і так далі. І завжди так базує в інтерв'ю, що аж жир капає з екрану.
Путин находится в сговоре с мировыми силами и, по-видимому, решил сдать Харьковскую область.
Почав він з лякалок русаків про війну з НАТО, та він впевнений, що на ту війну не прийде ані Росія, ані НАТО.
Это была отговорка, чтобы испугать российского обывателя. Сиди, мы тут все знаем, да, ты сиди, а мы тут все знаем. Поэтому мы, наш мудрый, мудрый вождь, он все решил, у него есть хитрый план, который никто не знает, включая его самого, понимаете? А здесь нет людей, которые будут, нет, я жизнь отдам за Чубайса, только ближе бы, у них было там, у топ-менеджеров какой-нибудь там компании были по-прежнему миллиардные эти э, прибыли.
Що цікаво, мотав він строк саме за замах на Чубайса, який в двадцять другому звалив з Росії, а Квач залишився, така от іронія долі.
Воевать за Украину у НАТО да в жизни не будет. У НАТО, я так позволю себе только, у наточки у этой, понимаете, у них соплей уже нету, понимаете. Их педерасты при объявлении войны, они тут же уйдут, не знаю, что там у них какие там, какие есть там состояния, понимаете, вот и все. НАТО не способно к большой войне с Россией. Не способна. Ни НАТО, ни США не способны в Европе, подчеркиваю, большой войны, то есть привлечением сухопутных войск.
Аж боляче від того, наскільки він правий. НАТО показало себе ні на що неспроможним фейковим утворенням. Щось вирішує лише кілька країн, воювати там ніхто не хоче і не готовий, особливо в плані сухопутної війни.
Когда готовили войну в заливе, они же полгода возили, возили туда.
Полгода возили туда.
Так это там, там войнушка, простите меня, вот такая была, понимаете? И вот, а тут с Россией воевать.
Ну, тут я вже не згоден з дідом. Війна там була серйозна, не плутати з дві тисячі третім роком. Армія Саддама була четвертою в світі за силою та кількістю, та ця операція з накопичення військ є дійсно унікальною, завдяки їй Саддама просто розчавили, а Китай дуже занервував та саме через це почав розвивати свій солідний ракетний щит. Проте і по оборонці русаків Квачков ілюзій немає.
Если сейчас взять соотношение это, по самолетам, допустим, даже НАТО и США в Европе, мы проигрываем многократно. При этом отговорка наша, мы имеем на вооружение нашей системы, вооруженной кинжалом. У нас есть два кинжала, а у них там сотни самолетов. А если посчитать еще с переброской по усилению силы США, там многократно превосходит. А у нас два кинжала зато есть. И бабушке Марье Ивановне, кто смотрит телевизор, кажется, вон какое оружие у нас есть. Показали три арматы, проехала по Красной площади. Вы хотя бы один батальон покажите мне на армате.
Владимир Владимирович, да,
З точки зору ретроспективи, мені було цікаво почути розмови про окупацію Криму та Донбасу в чотирнадцятому. Це стрім вісімнадцятого року, стагнація мінських, але при цьому активні бої на Світлодарській дузі, та й не тільки там. Російське Т Б вперто гнуло лінію вільного референдуму в Криму, в той час як Квачков, колишній офіцер Г Р У та ветеран кількох війн, відкрито визнавався спецоперацією Р Ф.
В том числе и специально военно-политическая операция, которая вот по той э, классификации специальных действий была проведена, скажем так, блестяще проведена в Крыму. Блестящие операции на Гостомель.
Блестящие операции на Гостомель.
Одна надежда на Байдена.
Але це офіційно стало їх останньою успішною спецоперацією, тому що далі був вже схід. Як згадує сам Ігор Іванович, навіть в перші дні все було не так легко, як багато хто думає.
Из бронегруппы, которую разоружили в Краматорске, кстати, не так уж просто, как некоторые считают и описывают, прошло это разоружение.
Угу.
Допустим, лично мне приходилось с командиром этой бронегруппы пихаться автоматами грудь друг к другу. Со скандалом происходило. Не так все просто. Три пота с меня сошло, <laughs> условно говоря.
Гіркін відомий своїм тверезим поглядом на речі та багатьма прогнозами, що справдились, але іноді він давав штангу.
Наши враги откровенно дожидаются момента, когда Российская Федерация ослабнет настолько, чтобы можно было показательно уничтожить Донбасс и перейти к крымской проблеме.
Як бачите, тут він дуже переоцінював наше керівництво, як і минуле, так і діюче, тому що ніхто там особливо не прагнув повертати території, всі хотіли просто тягнути лямку, зайобувати вояків дебільними перевірками на ВОПах та виганяти добровольців з позицій. Але як і з Цушимою, москалі впевнені, що майже перемогли, але зупинив їх ні не український збройний опір, а цар не захотів.
А когда?
Имело место вот так вот.
Вот так вот, ага.
Вот так. Одна рука туда, другая рука туда. Я еще повторю, весы, весы.
Угу.
А в середине сидел наш любимый руководитель, который никогда не кладет яйца в одну корзину, если они у него, конечно, есть.
товарищ полковник. И первым, кто высказал, зачем нам нужен Донбасс, да нафиг, Крым наш, а Донбасс выкидывается. Это было именно тогда, и это, это все высказал филолог Иванов, ну, бывший тогда уже министр обороны.
Знаєте, колись їх з Арестовичем порівнювали, але всім же очевидно, що дарма. Тут ми довели, що є демократичною країною, поки упоротий патріот Гіркін поїхав на зону за заклики вбивати українців ефективніше.
Зрадник України Арік спокійно поїхав за бугор та веде канал, поливаючи нас помиями. А хтось каже, що ми братський народ, а ні, ми не ви, як то кажуть, Д'Артаньянам ні в положняк саджати зрадників.
Я немножко несколько возражу против того, что война — это самое страшное. Самое страшное — это гибель нации, гибель народа, разрушение цивилизации, цивилизационного кода, разрушение способности и воли к жизни.
У дві тисячі вісімнадцятому вони вже нас поховали, та навіть уявлення не мали, що років через сім залишиться майже без Чорноморського флоту, ен пе зе горітимуть як труби у Медведєва з Бадуна, росіяни тікатимуть з вулиць під звуки повітряних тривог, а головним досягненням ес ве о стане деокупація Курщини. Бо ми тут з вами не тільки травимо приколи, але й фінансуємо утилізацію русачків в промислових масштабах. Це оптоволокно придбали ви, цю бомбу виготовили завдяки вам, і купа російських недомірків тепер сироти теж завдяки вам. Вітаю! Залишився фінальний ривок у будівництві нашої підземної фабрики смерті, виробництва вибухівки для сил оборони. Тож закликаю закинути п'ятірочку по цих реквізитах, щоб ми закинули пару торпед в їбала москварилам. Дякую кожному, працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.